Уже в четверте в Івано-Франківську пройде фестиваль «Коляда на Майзлях». Він триватиме з восьмого по двадцяте січня. І, власне, ігумену церкви, отцю Йосафату Фітелю, я передаю слово, він розповість вам про такі глибші духовні причини проведення цього фестивалю і про те, чого сподіватися від нього цього року.
Слава Ісусу Христу! Ми дякуємо Богові найперше, дякуємо нашому правлячому архієрею, митрополитові Кир Володимиру Війтишину за благословення, що ми вже вкотре у четвертий раз проводимо такий фестиваль, як «Коляда на Майзлях». Тішимося, бо саме поєднання традицій наших християнських в рамках нашого святого храму, церкви, має надзвичайно глибокий зміст. Бог, церква і Україна. Власне, оце гасло – єдність нашого народу. Знаємо добре, що Бог прийшов у це земне життя, щоб ми стали ближчі один одного. Бог прийшов, щоб спасти людину. І час різдвяний – це час особливий, час особливої радості, час надії нової, час любові, час просвічення. І наші колядки як найкраще в нашій українській традиції це відображають. І тому цього року ми хочемо якнайглибше пережити зустріч з Христом, який так близько і особливо переживається коляда в храмі святому, щоб в той спосіб наші діти, наша молодь, яка творить наше завтрашнє, наше майбутнє, дивлячись на ці прекрасні колективи, які і цього року зголосились до нашого фестивалю, могли передати глибінь нашої коляди, також в той спосіб молитовно прославити Господа Бога, перебуваючи у святому храмі. Тому ми надзвичайно раді і тішимося, що сьогодні також маємо таку прекрасну можливість піднесення нашої духовності тут на Прикарпатті, а також несеться ця коляда і за межі, за межі нашої області. І це для нас надзвичайно велика, великий дар, і за все це ми Богові дякуємо.
Дякую. Доброго дня всім. Хотів би почати з того, що при нашій церкві, при монастирі отців Василіан працює чотири колективи і багато різних спільнот, не буду перечислювати. Власне, це, цей фестиваль є таким своєрідним поштовхом для подальшої співпраці, для таке є натхнення, для того, щоб ми могли е, е, ну, більше проводити такого, такої просвітницької роботи. І, власне, «Коляда на Майзлях» є одним з таких поштовхів. Е, хочу сказати, що е, цього року, як ніколи, напевне, дуже багато колективів зголосилося на цей е, фестиваль. І, власне, <clears throat> найбільш, найбільш приємно є те, що е, географія колективів Розширяється, і це дуже суттєво. І кількість розширяється. Цього року у нас, ну, напевно, рекордна кількість колективів, які хочуть прийняти участь у цьому фестивалі. Це близько п'ятдесяти колективів. Надзвичайно приємно, що і географія розширюється. У нас, скажімо так, попередні фестивалі були колективи <clears throat> найдальше це зі Львова, і, а цього року у нас ще дальше, ну, скажімо, по географії приїжджають колективи. Хотів би відзначити, що цього року у нас буде колектив з Рівного і з, з Дніпропетровська.
Беруть участь від звичайних простих церковних сільських хорів, тобто звичайні аматорські колективи, і до високопрофесійних колективів. Це, зокрема, оркестр нашої обласної філармонії «Гармонія Нобіле» і її соліст Олександр Семчук. Це також професійні колективи з Тернополя, чоловічий хор «Гомін», муніципальний хор. Це також камерний хор «Златослов» з міста Тернополя і так далі. Також дует «Діалоги» нашої Івано-Франківської обласної філармонії. Ще цікавим є, що зголосилися до нас і декілька вертепів. Зокрема, з нашого університету, університету права імені короля Данила Галицького, це є студентський вертеп, студентський вертеп з педагогічного інституту Прикарпатського університету. Тобто ми можемо побачити не тільки спів у церкві, але також певні дійства. Фольклорні ансамблі з дитячих музичних шкіл також представлять свої дійства на нашому фестивалі. І колектив з Дніпропетровська – це також фольклорно-обрядовий театр «Родослав». І вони представлять те дійство коляди і щедрування, яке в них відбувається на Східній Україні. Ось так що сподіваємося, що цікавим буде кожен день. Ми старалися укласти програму так, щоб щодня були якісь такі особливості і глядачам було цікаво переглядати концертні виступи. Наповнений кожен день є надзвичайно, ну, так, насичений кожен день є, оскільки чотири найменше колективи бере у ньому участь, деколи і п'ять. Тобто можемо уявити, що це є близько двох годин музики, співу, коляди, дійства у храмі. Сподіваємося, що всім буде цікаво і долучаться до, до, нашого, до, до цього фестивалю. Ну і ще хочеться підкреслити, що відкриття фестивалю є восьмого січня, відкривають його всі колективи, які працюють у нашій парафії. Їх є трошки більше, їх є близько восьми колективів, чотири тільки хори, але ще чотири є ансамблі, малі форми. Отже, тому відкриття восьмого січня о шістнадцятій годині і завершить кожний тиждень фестивалю гала-концерт. Перший гала-концерт буде тринадцятого січня і В ньому візьмуть участь однорідні колективи, це жіночі, чоловічі хори та дитячі колективи, дитячі ансамблі, дитячі хори. А другий тиждень це буде гала-концерт мішаних хорів і вертепів. Тому чекаємо особливо на гала-концерти, але також і щодня на нашому фестивалі.
І просимо, щоб ця інформація десь понеслась далі, щоб люди могли прийти як чисель, як найчисельніше, щоб в храмі спільно колядувати, щоб цей Вифлеєм живий розносився по всіх наших храмах, і ця благовість, що Бог приходить до нас, жила не тільки на словах, але в серці кожної людини, кожного християнина.
З восьмого до двадцятого січня у Івано-Франківську у церкві Царя Христа монастиря отців Василіан проходитиме четвертий різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях».
Відкриття фестивалю у вівторок, восьмого січня о шістнадцятій годині.
Для вас і разом з вами щовечора у храмі колядуватимуть та щедруватимуть колективи з різних куточків Прикарпаття.
А також гості з Рівного, Тернополя та Львова.
Початок концертів о вісімнадцятій годині.
Кожен тиждень коляди на Майзлях завершується гала-концертом. тринадцятого січня дитячі та однорідні колективи, двадцятого січня мішані хори.
Початок гала-концертів о шістнадцятій годині. Нехай звуки коляди зворушать байдужих, додадуть нам надії, піднесуть на дусі, щоб ми пережили Різдво в радості, як одна родина, колядуючи щодня разом з учасниками фестивалю «Коляда на Майзлях».